Ось ти де.
О, а що? Водички, масаж ніг, шашлик, морозиво. О, ось на, не холодно, не жарко, не бішу.
Все окей, я лише трішки переймаюсь.
Перейми вже так, сумка, капці, спортивний костюм я зараз.
Та ні. Та я просто подумала, що коли в нас родяться діти, то як би ми їх назвали?
Ти ж мене так не лякай. А щодо імен, то я не знаю. Але головне, щоб ніякі не Джулії, не Патриції, не Рікардо, а щось таке наше, перевірене.
Типу щось споконвічно українське, як Святополк?
Ти хочеш, щоб він в школу йшов чи на половців? Щось людське треба?
Як хлопчик, то нехай буде Сашко.
Владик, пішли петарди в собачі кавалники запихувати, ти якраз в чистому.
Ні, не Сашко.
Може, тоді Олег?
Влад, дивись, якого таргана здорового зловив. Спорим на морозиво, що з'їм.
І не Олег точно. Слухай, може, давай Вітя? У мене дід Вітя був класний дід, все руками робити вмів.
Хм, Віктор Владиславович? Слухай, звучить. Мені подобається.
Діти, заходимо в садочок. Вітя, будемо лягати спати.
Потрібна, йок-макарьок, які ще спати. Дайте краще ключ на десять і паяльник.